В даному огляді ми ознайомимо вас з конструкцією і продемонструємо її в роботі на пшениці, вівсі та кукурудзі. Зерно, яке буде використовуватися в годівлі тварин, завантажується в спеціальний бункер плющилки, під яким розташована шиберна заслонка, відкриття якої дає змогу зерну під власною вагою потрапляти в зону подрібнення. При досягненні області плющення зерно піддається механічному впливу за допомогою валків, що обертаються назустріч, які створюють тиск на зерно, розчавлюючи його оболонку і руйнуючи її. Процес плющення зернових для годівлі тварин допомагає поліпшити доступність поживних речовин у зерні, підвищити засвоюваність корму, а також спростити процес годівлі худоби. Продумана конструкція валкової плющилки Геркулес дві тисячі п'ятсот дає можливість плющити, а в разі низької вологості дробити зерно з продуктивністю, що сягає дві з половиною тисячі кілограмів на годину. Валкова плющилка може працювати як від побутової мережі з напругою двісті двадцять вольт, так і в трифазній мережі з напругою триста вісімдесят вольт. При цьому споживана потужність пристрою не перевищує чотири і чотири кіловати на годину. Для контролю рівня навантаження на двигуни шафа керування має два амперметри. Завантажувальний бункер валкової плющилки має об'єм сто тридцять три літри, а рифлені вальці сприяють ефективному забору сировини в зону дроблення. Можливість регулювання зазору між вальцями дасть змогу легко адаптуватися під будь-який розмір зерна. Валкова плющилка зменшить кількість борошна під час дроблення зерна і завдяки високій продуктивності заощадить ваш час. Якщо вам потрібно отримати зернову крупу, зволожувати зерно не обов'язково. Ну а для отримання розплющеного продукту обов'язково замочіть зерно за кілька годин до початку роботи. Звертаємо увагу, що для зручності транспортування валкова плющилка оснащена великими колесами та ручками, що зручно складаються та не заважають під час роботи. Перед запуском валкової плющилки переконайтеся, що зазори між вальцями налаштовані під відповідний тип зерна. Перевірте стан валків та доступних до огляду механічних частин. Профілактичне обслуговування допоможе уникнути проблем під час роботи. Валкова плющилка неодмінно стане для вас незамінним помічником у приготуванні зернових пластівців і кормових сумішей для тваринницьких господарств.